Анестезіолог чи хто там в реанімації, я не знаю. Вона підійшла до мене, теж, типу, дівчина молода, і так дивиться на мене, типу, боже, боже. Кажу, що там таке? А, нічого, все хорошо. Говорю, що там таке? Та ні, все хорошо. Я говорю, то скажіть, я до цього адекватно ставлюся. Говорю, що там мене таке? А ну що, каже, нема в тебе ножок. Ну, говорю, ну нема, та нема, ну що я? Ну, якби я сів поплакав, то вони виросли без питань, я плакав би. А то ж нічого не змінить. Давайте просто уявимо село. В селі такий пацан, як я, ампутували йому дві кінцівки. Йому треба поїхати у селищну раду десь, довідку там від совбеза на протезування взяти. Да? Хто його туди повезе? Соціальні служби не займаються цим. Йому треба туди приїхати. Як він туди приїде? Друзів всіх немає, просто-напросто. І ти просто попробуєш той один стакан, другий, і ти просто сп'єшся і все. І державі буде, ну, на превеликий жаль, блядь. О, тому що мені треба буде не протези робити. Я люблю цю державу, мужики, я пішов би за неї ще раз би воювати, і за свою сім'ю ще пішов би воювати. Але так як до нас ставляться ці чиновники, ну, типу, це страшне.